Слава Богу. Вірш написаний на основі 22-го псалма. Це було пророче слово, написане ще задовго до страждань Христа. Його ще називають месіанським псалмом. Мій Боже, о святий мій Боже, навіщо ти мене покинув? До тебе, Господи, я лину, і хто крім тебе допоможе? Живеш серед хвали народу, святий Господь і Бог святий. Даруєш щедру нагороду і визволяєш вірних ти, а я, мов той черв'як, і посміховище для люду. Оскільки ще страждати буду, і як так жити, Боже, як? Вони хитають головою і розкривають всі роти. Хіба не був із Богом ти, то де ж твій Бог? Він не з тобою? З утроби Бог для мене ти. Не віддаляйся, я прошу, Господь, благаю і молю, мене, мій Боже, захисти. Бо оточили вороги, розкрили пащі, мов той лев. Я чую їхній лютий рев, ідуть на мене, мов бики, а я розлився, як вода, і сила висохла моя, а кістки вийшли із суглобів, ти звів мене до смерті й гробу. Стоять навколо мене пси, що прокололи руки й ноги, їх повні підлості дороги ведуть до пекла і ганьби. І ділять ризи між собою, на одяг жеребки кидають. Ти, мій Господь, і сила моя, не віддаляйся, я благаю. Врятуйте мою вбогу душу від рогів буйвола і лева, я знаю, буду жити, мушу, щоби хвалу нести для тебе. Шануйте Бога покоління, нащадки Якова, шануйте, слова мої прийміть, почуйте, віддайте славу і хваління. Наситяться усі покірні, хвалитимуть його всі вірні, а ті, що Господа шукають, хай щедрість Божу пригадають, бо Він панує над землею, і всі поклоняться йому, святому Богу і Царю, що став надією моєю. Амінь.